Доброго дня, мене звати Галина Перегуда, я є таргетолог, налаштовую рекламу в Facebook та Instagram. Сьогодні підготувала презентацію на тему «Секрети продажу нерухомості». Інформація, маю надію, буде цікава для тих, хто продає як новобудови, так і нерухомість за кордоном. Також поділюся з вами практичною інформацією, основаною на досвіді. Головне правило, яке потрібно завжди пам'ятати, що нерухомість зазвичай не купується відразу. Потрібен час для прийняття рішень. І так, де можна рекламуватись? Передусім, це інтернет-платформи, сайти для нерухомості, в тому числі Лун, O L X, Дімрія, Google реклама, реклама як і на пошуку, так і банерна реклама, соціальні медіа Facebook та Instagram, розміщення оголошень в місцевих виданнях, в тому числі газетах або журналах, які спеціалізуються на нерухомості, ведення веб-сайту і блогу, де буде інформація про об'єкти нерухомості для продажу, також використання ес і о-оптимізації, участь у виставках нерухомості або організовуєте власні, співпраця з агентами нерухомості, рієлторами, використання e-mail маркетингу, розсилання інформації по базах, створення відеотурів для вашої нерухомості, які можна розміщувати на YouTube або в інших відеохостингах, проведення днів відкритих дверей, також використання спеціалізованих міжнародних платформ для продажу закордонної нерухомості. Перед тим, як запускати будь-яку рекламу, важливо зробити аналіз цільової аудиторії. Третє важливе правило – проведення днів відкритих дверей. Переваги проведення днів відкритих дверей – це привернення покупців, особистий контакт, де потенційні покупці можуть побачити нерухомість, побачити процес будівництва, задати питання, отримати відповіді чи від власника, чи забудовника, чи агента нерухомості. Ця подія може створити враження попиту на нерухомість, що може підвищити інтерес покупців та стимулювати прискорення процесу продажу, можливість показати переваги, чому саме у вас варто купувати. В такі дні є більше можливостей для того, щоб укласти угоди, також це є своєрідна реклама та методом просування. На днях відкритих дверей важливо вміти не лише показувати чи розповідати, а також закривати на продажі. І спеціаліст, який робить подачу, має бути до цього підготовлений. Розробляючи будь-яку рекламу, чи це місцеву, чи інтернет, варто вказувати, що отримує людина, купуючи або співпрацюючи саме з вами. Наприклад, онлайн-консультування цілодобово, розмір першого внеску, розсрочка до такої кількості років, безкоштовний аудит об'єктів, Вартість квартири від. Важливим пунктом є використання системи знижок, акцій, програм лояльності. Це може бути знижка за ранню оплату, наприклад, якщо людина внесла повний платіж або досить великий авансовий платіж. Це можуть бути сезонні знижки, осінні, різдвяні або, наприклад, знижки тоді, коли йде спад продажів. Використання безвідсоткової розстрочки. Програмою лояльності може бути, наприклад, надання безкоштовних або знижених по вартості послуг, такі як консультації з планування, дизайну або ремонту. Використання ретаргетингу та системи дожимання тих, хто проявив активність. Що ж таке ретаргетинг? Це реклама показується тим людям, які вже взаємодіяли з вашим брендом, наприклад, відвідали ваш сайт, телефонували чи заповнили лід-форму. Ретаргетинг дозволяє підтримувати зв'язок з цільовою аудиторією та нагадувати. Дожимання – це впровадження програм лояльності та акцій для тих, хто зацікавився нерухомістю. Так як я є таргетологом, поговоримо про рекламу в Facebook та Instagram. Для збору заявок підійде реклама на лід-форму від Facebook. Це така безкоштовна форма, розроблена самим Facebook, де можна заповнити потрібну інформацію. Використання сайту, але треба дивитись на якість, тому що не всі сайти підходять для реклами. Також реклама, яка веде в месенджер для заповнення інформації в переписці. Ось так виглядає приблизно лід-форма. Це інструмент для збору контактних даних, де можна ввести ім'я, номер телефону, електронну пошту через рекламу на Facebook без переходу на інший сайт. Переваги використання лід-форми. Передусім, це оптимізація, показ реклами саме тим користувачам, які з найбільшою ймовірністю заповнять форму. Безкоштовність. Показ реклами здійснюється в мережі як Instagram, так і Facebook. Обробка заявок. Залишені заявки зберігаються в бізнес-сторінці Facebook та можливість перенаправлення в зручну сі ар ем-систему або скачувати ці заявки в ручному режимі і зменшення вартості заявки. З досвіду можу сказати, що заявка, заповнена через лід-форму, в деяких випадках має меншу вартість, ніж заявка, залишена через сайт. Ось такою важливою і інформацією, яка підкріплена власним досвідом, хотіла з вами поділитися. Дякую величезне за увагу. Для співпраці більше інформації про мене, мій досвід, відгуки можна знайти в описі під відео. Я працюю з різними проектами, в тому числі і освітні, нерухомість, локальний бізнес, в тому числі салони краси, служби доставки, виготовлення меблів та кухонь під замовлення.
розважальні та спортивні центри. Працюю з інтернет-магазинами, бізнес-заходи, виставки, реклама різноманітних брендів. Працюю як на ринок України, так і за кордоном. Свої контактні дані також залишу під відео. Всім мирного неба та добра!